Значить, апдейт один два North Line. Е, прийшов, прийшло нове оновлення, і що це для нас означає? Давайте читати. Як мінімум, нам приходить нова карта, називається вона Stella Montis. Е, вона, походу, закрита просто так, тобто до неї, щоб дістатися, потрібно е, закінчити ком'юніті івент. Для того, щоб відкрити нову карту Stella Montis, нам потрібно всієї ком'юніті, всіх, хто грає в Arc Raiders, доєднатися до загального такого мета-івенту. І для цього треба буде донатити ресурси. Звичайні ресурси, базові, металові частини, фабрик, ну, тканина, фактично, хімікати, резинки і пластик. Ці всі ресурси, коли ми їх будемо донатити, будемо отримати за це певні, певну винагороду у вигляді монеток. Давайте зараз я покажу, я сам ще особливо не дивився. Ось цей івент. Уже, до речі, двадцять два відсотки, це фаза один. Я навіть ще нічого не зробив. Як тільки я запускав а, стрім, було чотири відсотки. Чуваки фігачать, походу, з якоюсь нереальною швидкістю. І от, будь ласка. Тобто ми донатимо, наприклад, п'ять штучок, отримали двадцять монеток. Як ми бачимо, кількість монеток, яку можна отримати, обмежена максимум, тобто дев'ятсот. Це так звані меріти. Далі ці монетки повинні будуть використовуватися якимось чином. Коли ми з'єднаємо тунелі до Stella Montis, відкриється фаза номер два. Це якраз таки друга частина цього івенту. Це буде персональні якісь е, винагороди і челенджі, які будуть доступні тільки у е, визначений період часу до кінця наступного місяця. Тобто оці меріти будуть там використовуватися. І якраз таки там ми можемо це все зробити. Нам додали двох нових е, арків, двох нових ворогів – Матріарх і Шредер. Матріарх, наскільки мені відомо, буде з'являтися при певних обставинах, тобто це типу щось крутіше за королеву. Коли ти зустрінешся з матріархом, то королева тобі покажеться дитячим садочком. А Шредер – це один із нових якихось небезпечних арків, який буде на новій карті, здається, тільки поки що. Буде битися в ближньому бою дуже сильно. З новим оновленням так само до нас приходить нова і зброя. Нова легендарна зброя, тут не написано, яка саме, але наскільки я бачив, це лазерний автомат чи щось таке. Ну, у всякому випадку воно стріляє, якась енергетична зброя, вона стріляє лазером. І три нові міни і дві нові гранати. Так само тут деякі фікси, які стосуються десинхронізації. Не знаю, чи ви бачите, сьогодні було дуже багато відео, навіть у нас в Діскорді скидали, до речі, доєднуйтесь до Діскорду, якщо ви цього ще не зробили, підписуйтесь на канал. Шорти про те, як вбивається королева з однієї міни.
Це теж підфіксили. І те, що стосується різні фікси, коли можна було потрапити до кімнат, де не мало, куди ти не можеш попасти з ключем, начебто. Також зміна балансу. Як бачите, Wolfpack тепер коштує п'ять тисяч копійок замість трьох. Схоже за все, це його, якщо продати. А зміни умови для крафту, ну таке. Arc Motion Core і Arc Circuitry. Оце прикольна штука. Arc Circuitry – це така монетка, яка потрібна для крафту багатьох синеньких, як мінімум синього щита. Раніше її можна було крафтити на третьому рівні, і це для мене була проблема. Тепер її можна крафтити на другому рівні. Зараз зацінимо. Це дуже і дуже добре, бо це відкриває руки, розв'язує. Тому що наразі я купував ці щити у торговця. Коли щит мені розбивали, я його розбирав і таким чином міг його полагодити. Тобто це, це дуже круто. Патрони для гранатомета проти арків, я так бачу, змінилася ціна у них по коїнах і, ну, типу, на крафт. Це теж не особливо цікаво. Spotter Relay. Змінена ціна з п'яти тисяч до двох тисяч. Я, до речі, звернув це увагу, чому до цього було п'ять тисяч, це якось мені здавалося занадто дорого, тепер стало дві. Ну, можливо, це занадто дешево, але дві це теж все ж таки немало. Можливо, три було б непогано, але зміни сюди теж е, дійшли. Так само змінилися security локери, це які відкриваються зі, зі спеціальним скілом в кінці червоної гілки. Тепер вони дають е, змінений лут. Що таке змінений, не ясно, але, скоріше за все, менше, напевно. Зменшений, е, зменшена експа за damage по бастіону, бомбардіру, рекетіру і ліперу з трьох до двох. І зменшена експа за лутання бастіона і бомбардіра. Ну, не знаю, наскільки це критично, але в той самий час збільшена експа для рокетіра і ліпера його ног вихлопних оцих е, реакторів. Знову ж таки, фікси на ачівку для знищення королеви. Щось тут е, неправильно була ачівка працювала. Хтось, до речі, про це казав, що мало або ні в кого, або мало в кого була ця ачівка. Хоча ми бачили на Ютубі, що королеву цю хвост і гріву валять, якраз таки це, походу, було з цим пов'язано. Деякі анімації, да, тепер що була проблема, наскільки я знаю, коли ти кидаєш гранату, то автоматично зброя ховалася, було, було з цим якісь проблеми, це схоже, що пофіксили. Що тут ще? Камера, яка заходила в стіни при деяких стрибках. Фаєрбол, який застрягав десь, тепер начебто не застрягає. Фаєрбол – це шарик, який за нами ганяється. Е, сервери, які інколи могли закотитися за карту, ми таке майже зустріли. На Buried City він у нас, від нас уїжджав дуже активно, майже закатився за карту, але ми його піймали раніше.
Але схоже, що така проблема була. І от написано "Fix the bug which caused some enemies to take more fire damage than intended". Це якраз таки про королеву, як мінімум, що damage там був дуже величезний, і з однієї міни королеву можна було вбити. Це як мінімум фікситься це. Да, написано, що деякі party member и спочатку з'являлися з base appearance. Це ми бачили е, неодноразово. Дійсно, спочатку персонажі з'являлися в якомусь дефолтному обличчі, а потім, потім мінялися. Фікси, коли ти про провалюєшся на деяких картах під, під землю, тут на Дамбі, на Buried City, на Spaceport, е, можна було застрягти на Blue Gate в Control Room, було таке. А, що тут ще? Ага. Коли ти виходив через hatch е, рейдерів, через оцей люк додатковий, інколи можна було померти, навіть коли ти вийшов. На Ютубі навіть таке попадалося, вони це підфіксили теж. Значить, що тут ще? Змінили drop rate з рейдер контейнерів, зменшено ефект очікування, коли ти стріляєш по аркам і ти бачиш результат. У мене, до речі, це траплялося зі мною досить часто. Коли я стріляв по аркам, вони реагували на влучення десь тільки через секунду. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи з пінгом, чи конкретно саме з A I, але тим не менш. Зміни якісь по U I, деякі хінти змінили, щось тут по Діскорду, не дуже, я думаю, що цікаво. От, пофіксена проблема, коли Blaze Grenade Trap могла наносити більше демеджа, ніж було потрібно. Це знову ж таки, це все одне і те саме, просто описано з різних сторін. Тобто це все ще вогонь, який наносив чомусь конячий damage. Димові хмари тепер видимі для всіх гравців на однаковій дистанції. Це щось не зовсім ясно. Напевно, що була проблема, що ці речі як кущі. Бо, до речі, десь я таке бачив, що кущі для деяких гравців про... промальовувалися ем, пізніше. Тобто, якщо ти ховався в кущах, тебе могли побачити, хоча ти себе бачив повністю закритим. Напевно, це щось з цим пов'язано теж. Пофіксена проблема, коли, е, стоячи близько до стіни, можна було влучити в стіну замість того, щоб кулі слідували туди, куди ти цілишся. До речі, я теж таке зустрічав неодноразово. Особливо це драконуло з однозарядним тим самим феро. Тобто ти стоїш вблизь стіни, да, у тебе дійсно змінюється, якби ти ем, чіпляєшся прицілом. Ну, це, типу, начебто нормально, щоб ти відчував глибину. Однак твій приціл уже якби на ворогові, і ти стріляєш, і все одно влучаєш в стіну. Е, таке, таке дійсно було. І, в принципі, наразі це поки що все. Тобто нові, нова карта, нова зброя, нові вороги і фікси. До того, щоб дістатися до нової карти, нам потрібно зробити цей івент і прийняти в ньому участь те, чого, те, що ми будемо сьогодні робити.